There are several factors that have all accumulated to lead to such situation.
Є кілька факторів, які призвели до цієї ситуації. По-перше, історично значна частина населення Словаччини дуже дружньо ставиться до Росії.
Part of it is
Частково з історичних причин, адже тут досі актуальний історичний міф про те, що росіяни допомогли Словаччині здобути незалежну державу, що вони допомагали звільнити Словаччину від фашистської окупації під час війни.
formed as the fascist.
Ця історична пам'ять досі є.
So there's still this historical memory. But also most recently, for a lot of Slovaks over the past twenty, thirty years,
А ще для багатьох словаків упродовж останніх двадцяти-тридцяти років Росія була країною, яка надавала дешеву енергію, і вони не чули чогось поганого про Росію в публічному дискурсі.
also Russia is pretty good with shaping its international image. So a lot of
До того ж, Росія доволі гарно працює у формуванні свого міжнародного іміджу, і багато словаків, особливо з консервативними поглядами, тих, хто розділяє традиційні сімейні цінності, бачать у Росії країну, яка ці цінності захищає.
family values, Russia country
Це тому, що Росія дуже добре розповсюджувала цей наратив у світі.
spreading this narrative internationally. So generally, significant shares of the public really
Тобто за останні роки в багатьох словаків не було особливо поганих думок про Росію.
Of course, there was also cycles of
Були ще й уряди, які підтримували проросійські наративи і намагалися зміцнити зв'язки з Росією. Вони не думали, що Росія – це загроза, тому й не було ніякої суспільної дискусії про недоліки та ризики співпраці з Росією.
It also meant that there has not been preparation of the state institutions
Звісно, це означає, що й державні інституції, й інформаційна сфера не готувалися протистояти російській дезінформації чи іншим гібридним загрозам з боку Росії. Йдеться про операції спецслужб та інші операції, які проводить Росія, і не лише в Словаччині, але й в інших країнах.
in other countries. And of course, Russians know all that. And in that way, they're pretty smart from the point of view that they
І, звісно, росіяни все це знають. І в цьому сенсі вони доволі розумні. Вони інвестують гроші та зусилля туди, де вважають, що отримують найбільший зиск. Тож вони доволі активно грали на всіх цих наративах та розповсюджували історії, які не обов'язково відповідають дійсності, тому що знали, що словаки сприймуть ці меседжі і не поставляться до цих історій із підозрою.
will not be too suspicious about these stories. Yeah, it's actually a very interesting story. Of course, when uh, in February two thousand twenty-two, everybody saw the tanks public perception changed significantly.
Це цікава історія. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого люди побачили, як танки йдуть на Київ, суспільна думка сильно змінилася.
Even people who were in a way sympathetic towards Russia, they knew that this is way too much.
Навіть люди, які симпатизували Росії, вважали, що це занадто, що можна симпатизувати комусь, але не можна кидати бомби на людей просто тому, що ти вигадав якісь причини.
That you can have sympathies, but you don't throw bombs at people <laughs> just because of whatever uh, reasons you And you can so you could see it also in opinion polls. For example, the support for Putin or approval rating of Putin dropped significantly in Slovakia.
І це можна було побачити в опитуваннях громадської думки.
It still didn't recover to where it was before the war.
Наприклад, рейтинг підтримки Путіна значно впав у Словаччині. Цей показник і досі не повернувся до попереднього рівня.
Or uh, a lot of people would say immediately you could see in two thousand twenty-two that the number of people who say the European Union is good for us, that NATO is good for us, it went up like significantly by fifteen percent or so, which is a significant increase for a country that was sometimes a little skeptical towards NATO and was Russia friendly.
Крім того, у дві тисячі двадцять другому кількість людей, які вважають, що Євросоюз та НАТО – це добре для Словаччини, відчутно зросла – десь на п'ятнадцять відсотків. І це багато для країни, яка іноді дещо скептична щодо НАТО і демонструє дружнє ставлення до Росії.
And of course, uh, early during the war, there was this momentum where everybody in Europe unanimously saying, we need to support Ukraine, it's what's going on, Ukraine has a chance to win, we just need to help.
І, звісно, на початку війни був момент, коли всі у Європі одностайно сказали – треба підтримувати Україну. Усі ми розуміємо, що відбувається.
But then situation started to change a little bit uh, later on in two thousand twenty-three or now in two thousand twenty-four.
Україна має шанс на перемогу, треба просто допомогти. Але потім у дві тисячі двадцять третьому і зараз у дві тисячі двадцять четвертому ситуація почала змінюватися.
First reason is that just with time, people, as everywhere, a little bit get tired of problems.
Перша причина змін у тому, що з часом люди всюди починають втомлюватися від проблем, і психологічно людям легше шукати легких рішень.
And psychologically, it's just easier for people to seek for easy solutions. And it's not just a problem in Slovakia, there are people who believe that it's easier for them to believe that let's just make some peace deal and the problem will evaporate.
Йдеться не лише про Словаччину, це відбувається в усіх країнах Європи. Їм легше думати, що треба укласти якусь мирну угоду, і проблема вирішиться.
And because we had elections, we had parliamentary elections last year, we have presidential elections right now. There are, of course, politicians who know very well what the public is and try to play into public.
Торік у нас були парламентські вибори, а цього – президентські. І політики, які усвідомлюють суспільні настрої, намагаються на цих настроях грати.
There were a lot of voices, including the government coalition, including one of the who say, let's make peace.
І тут лунало багато голосів, зокрема від керівної коаліції, які казали «давайте укладемо угоду, це легше та краще для всіх».
It's easier and better for everybody.
Звісно, цей наратив має багато дірок і половина країни в це не вірить.
Of course, this narrative has a lot of holes and half of the country doesn't believe it, but there's enough population to buy this and try to believe that it will work.
Але з іншого боку, тут достатньо людей, які купуються на це і намагаються повірити в те, що це спрацює.
Always in public opinion, it's a mutually reinforcing trend. There is something that the public is ready to accept, and of course the politicians who feel it are ready to shape this narrative.
Як завжди, коли йдеться про суспільну думку, це рух у подвійному напрямку. Є щось, що готове сприйняти суспільство, і є політики, які відчувають це і готові формувати відповідні наративи.
So we, it's a little bit like a snowball effect. We keep going down this rabbit hole that if you feed to the bubble the same information, the bubble only grows bigger.
Це певною мірою ефект сніжного кому. Якщо ти наповнюєш бульбашку однією і тією самою інформацією, ця бульбашка надувається.
Uh, so I like it's hard to say that it's only because of the government effort or only because of the public opinion.
Тож важко сказати, що це відбувається тільки через зусилля уряду чи тільки через суспільну думку.
It's reinforcing each
Воно підтримує одне одне.
other. It's not the first time that uh, Robert Fico is leading the government. He was in charge of the government three times before, and during these terms, he actually had very good economic relations with Russia and political relations as well.
Роберт Фіцо не вперше очолює уряд. Він керував Кабміном тричі до цього. І під час тих каденцій мав дуже гарні економічні та політичні відносини з Росією.
Uh, trade was fantastic, I mean, especially energy resources, reliance on Russia, be it gas, oil, or uh, nuclear power plants.
Торгівля була фантастичною, особливо в енергетичній сфері. Газ, нафта, ядерна енергетика. Тож, звісно, був певний позитивний досвід гарних відносин з Росією.
So, of course, there is like pre-existing history of having good experiences with Russia. And of course, there Are also people who are coming back and who start entertaining the idea, why don't we just go back to the good old times and have everything as of course, it cannot be as before because the situation is absolutely different.
Тому і зараз є люди, які кажуть, чому б нам не повернутися до тих старих добрих часів, чому б не відновити ті відносини? Звісно, уже не може бути так, як раніше.
But there is this, there is this logic among some of the people in the government that it worked back then, why can't we do it right now?
Ситуація геть інша. Але в деяких урядовців є така логіка. Це працювало раніше, чому це не може працювати зараз?
But of course, uh, and um, especially because uh, in uh, some uh, Robert Fico or other candidates are trying to position themselves as these protectors of the national interests of Slovakia, and it's the same as other politicians like Viktor Orban or some others in other countries are trying to do.
І Роберт Фіцо, і інші політики хочуть позиціонувати себе як захисники національних інтересів Словаччини. Так само роблять політики і в інших країнах. Той самий Віктор Орбан. І для цих політиків природно намагатися вирізнити себе з інших.
The natural thing that you're trying to say is that I need to differentiate myself from the others. So what, what options do you have now to differentiate? Well, try to be friendly or try to think that I'm a bridge negotiator that can position themselves as bridge between Russia and the European Union or Russia and Ukraine.
Як зараз можна вирізнити себе? Бути дружнім або позиціонувати себе як місток, як медіатор між Росією та Європейським Союзом чи Росією та Україною.
Of course, it's naive. I don't think Slovakia has the power to do that or in the position uh, politically, economically, you know, militarily to achieve any of that.
Звісно, це наївно. Я не думаю, що в Словаччині є потенціал зробити це. Ані економічний, ані політичний, ані дипломатичний.
But there is this thinking among certain segments of the political elite that they can achieve that.
Але в деякому сегменті словацького політикуму такі настрої є.
It's uh, rather difficult to predict what is going to be the next move. Also, because I think it's very situational and depends what other countries are doing.
Доволі важко передбачити, яким буде наступний крок, тому що це дуже залежить від ситуації. Передусім від того, що робитимуть інші країни.
If all the Europeans continue rather unanimous support for Ukraine, if there is this pressure on the international level that we all have to stick together, I think Slovakia will still be inclined to, in practice, sign the necessary agreement, the necessary support packages, kind of what's happening right now.
Якщо європейці продовжать підтримувати Україну, якщо житиме настрій, що ми повинні триматися разом, думаю, і Словаччина діятиме в цьому напрямку, підписуватиме потрібні угоди та надаватиме пакети допомоги. Власне, що відбувається зараз.
Uh, but of course, the rhetoric is rather different and going far beyond uh, what is now on level.
Але риторика і справді відрізняється, і риторика йде набагато далі за вчинки.
So there might be situation where there will be, let's say, there are a lot of elections now all around the E U, in the United States.
А зараз у Європі багато виборів. Вибори також незабаром будуть і у США. Якщо позиції деяких країн зміняться, припускаю, що зміни будуть і в позиції Словаччини.
If positions of some countries changes, I wouldn't exclude the possibility that there will be a change in the Slovak position as well, depending on the situation. That said, um, this government is still rather pragmatic. They are looking for projects that they uh, benefit, that benefit Slovakia, and there is nothing wrong with that.
Наш нинішній уряд прагматичний. Він підтримує проєкти, які вигідні Словаччині, і це нормально для будь-якого уряду.
It's pretty typical behavior of any government.
І він, звісно, зацікавлений у економічних проєктах, зокрема тих, що допомагають Україні.
So they're definitely interested in economic projects that are uh, done with Ukraine and helping Ukraine of Slovakia, be it about the cross-border infrastructure or some of the economic development projects in the region that benefit both sides.
Йдеться і про розвиток прикордонної інфраструктури, і про проєкти економічного розвитку регіонів, які вигідні обом країнам.
So there is definitely interest in continuing this part.
And again, even if we are talking about the military support, indeed what they said is we're not gonna give Slovak budget to support Ukraine militarily, but they absolutely don't mind if there is an external contractor who pays for Slovak factories to produce weapons for Ukraine.
Але це актуально, і якщо говорити про військову підтримку. Вони сказали, що не будуть виділяти словацький бюджет на військову підтримку України, але вони абсолютно не проти, якщо зовнішні контрагенти платитимуть за виробництво словацької зброї для України.
They absolutely don't mind doing that on the commercial basis. So I think this also there's strong incentive for the government to continue these types of cooperation and this type of But again, as always, when the rhetoric goes very far beyond, it, there is always risk in any situation that you cannot unroll it fully back.
Тож уряду вигідно продовжувати ці види співпраці і таку підтримку України. Але проблема полягає в тому, що коли риторика надто випереджає дії, то потім може бути складно відмотати сказане назад.
Yeah, Slovakia is definitely very happy to contribute to building up these European industries,
Словаччина, звісно, рада зробити свій внесок у зміцнення обороноздатності Європи і активізувати власні виробництва. Наприклад, дуже розвивається виробництво гаубиць, значна кількість яких іде до України. Розвивається виробництво іншої амуніції. Тут справді є простір для нарощування власного виробництва. І знову ж таки, це економічно вигідні проекти для Словаччини. І зрозуміло, що є інтерес продовжувати їх.
But then uh, uh, we already discussed that Slovakia indeed passed some of the military.
Ми вже говорили про те, що Словаччина передала деяке військове обладнання Україні, особливо впродовж першого року вторгнення. Словаччина витрачає близько двох відсотків на оборону, а це означає, що ми зацікавлені в розвитку нових оборонних можливостей. На це піде час. І на те, щоб Словаччина отримала те, що хоче, і на те, щоб повністю відповідати зобов'язанням по НАТО. Але процес йде саме в цьому напрямку.
There is some progress that is being made. There are also quite a few rather size.
У нас також є кілька значних контрактів із американцями. Наприклад, Словаччина передала Україні всі свої МіГ, але об'єктивно їх вже час було замінити. І Словаччина тепер отримує американські винищувачі. Доволі скоро ми матимемо набагато потужніші військово-повітряні сили, ніж раніше.
To be replaced anyways, and Slovakia. There are also several contracts for the vehicles that needs to be that will be delivered in the upcoming months and years for uh, helicopters.
Також є контракти на будівництво військового транспорту та гелікоптерів, які незабаром надійдуть на озброєння Словаччини.
So Slovakia is acquiring new
Словаччина отримує нове озброєння з різних джерел, але модернізація збройних сил триває, зокрема за рахунок того, що ми отримуємо взамін обладнання, яке надали Україні.
there is this on, including replacing what has been given to Ukraine. Uh, in Slovakia, I think there are two conflicting logics that are being contested right now.
У Словаччині існує дві паралельні позиції, які насправді конкурують одна з іншою.
One logic is exactly that, that Putin does relatively well in Ukraine. Why stop in Ukraine?
Перша позиція саме така: якщо Путін матиме якийсь успіх в Україні, то чому йому тоді зупинятися в Україні?
I can go much further. I can play my turn of war as far as I can go. The other logic is the traditional
Він спробує піти далі, так далеко, як зможе.
Second World War and that a lot of and that basically if only Putin kind of something Ukraine, he will calm down and he will stop.
Інша позиція – це традиційна логіка умиротворення. Теорія, яка була і під час Другої світової війни, і яку багато людей підтримують зараз. Мовляв, віддамо Путіну те, чого він хоче в Україні, і тоді він заспокоїться і зупиниться.
I'm, of course, personally believe in the first uh, logic that Putin is not going to stop uh, if he is doing well.
In Ukraine.
Я прихильниця першого варіанту.
So uh, it's very likely that uh, uh, it will embolden the Russian both politically but also militarily.
Путін не зупиниться, якщо матиме успіх в Україні. І дуже ймовірно, що це надихне російські сили і політично, і у військовому сенсі на те, щоб заявити претензії і на більші території, і на більший політичний вплив.
There will definitely be attempts to claim uh, both more territory, but in some cases you don't really need to have military occupation. In some cases it's enough to have a government who is more or less compliant and cooperative and under your political control.
У деяких випадках не потрібна навіть пряма військова окупація. У деяких випадках достатньо мати більш-менш лояльний уряд.
You don't have necessarily directly sending the troops there or stationing the forces there.
Якщо ти контролюєш цей уряд, то не треба і надсилати військ, як у прикладі з Білоруссю.
Like, for example, let's take the case of Belarus.
Не потрібна там пряма військова окупація, щоб мати дружню підконтрольну країну.
You don't need to have military occupation to have a very friendly, reliable, rather loyal customer on the political scene there.
Тож я не кажу, що в Словаччині обов'язково буде якась військова конфронтація, але точно буде політична спроба збільшити контроль над політичними процесами та урядом усіма можливими способами.
So uh, I'm not saying that necessarily there will be a military uh, confrontation in Slovakia, but there will definitely will be uh, political attempts to get more control over political and government as well by all means possible in cyber operations, information operations, but I wouldn't also include uh, the use of military force if necessary.
Це і кібероперації, і інформаційні кампанії. Але і використання військ я б не унеможливлювала, якщо буде така потреба.
Both public and the government is in favor of Ukraine join the European Union.
І уряд, і суспільство підтримує вступ України до Європейського Союзу.
Uh, of course, for uh, especially the government, there are two sides of this coin.
Але для уряду тут є два аспекти. Вступ України до Є С вигідний Словаччині економічно, адже відкривається новий ринок.
There is a lot of benefits that will come with it, economic benefits, opening of new markets, but I think there is also a reality that sinks in that there is gonna be a lot of downsides.
Але є також певні застереження. Це не якісь історичні дискусії, а побоювання, що зі вступом України Словаччина втратить фінансування з боку Є С і навпаки буде змушена надавати гроші Україні, тому що Україна буде набагато менш розвинутою.
It's not a specific historical issue, it's just a very cold-hearted assessment that, let's say, Slovakia might not be the net beneficiary of the E U budget anymore, but instead will have to be sending money to Ukraine because Ukraine will be so much less developed uh, that it will change the calculation. Or some sectors will be affected more than others. Just agriculture story is actually will be even more pronounced.
Є також ризики для деяких секторів словацької економіки, наприклад, для сільського господарства.
Let's say Ukraine is now full member because the Ukraine is just way cheaper and way more competitive when it comes to agricultural products.
І ці побоювання вже лунають, адже українська агропромислова продукція дешевша та більш конкурентноздатна за словацьку.
So in some sectoral issues, there will be difficult negotiations with the European Union, trying to get some kind of either temporary provisions.
Тобто в деяких секторах будуть важкі переговори, щоб, наприклад, отримати чи якісь дотації для окремих фермерів, чи всього сектору.
By the way, it was the same also in the previous rounds of exceptions. Like, I don't know, French farmers would get some compensation because Poles or Slovaks joined and so on.
Насправді те саме було і під час попередніх раундів розширення. Французькі фермери отримали компенсації тому, що до Є С приєдналися польські та словацькі фермери.
So it's not like an insurmountable problem, but there in terms of NATO, it's a different story. Uh, there is not much appetite among Slovaks to take Ukraine into NATO.
Щодо НАТО, ситуація інша. У словацькому суспільстві немає апетиту брати Україну в альянс. Уряд відкрито каже, що підтримує вступ до Є С, але проти вступу до НАТО.
Uh, definitely the government openly said that they're, they're in favor of the E U accession, but against the Ukraine's accession to NATO. And the narrative Here is that, uh, uh, well, uh, it's a contested area.
Тут панує наратив про те, що прийняття України до НАТО означатиме участь Альянсу і безпосередньо Словаччини у війні з Росією.
There is a lot of fear that uh, it will mean that NATO will have to directly enter into the war with Russia. Uh, that plays again on the fears that Slovaks have right now.
Це підживлювало страхи словаків і під час парламентської, і під час президентської кампаній.
Even during the presidential campaign, but also during the uh, parliamentary campaign, there was this strong narrative, uh, one of the dominant narratives that was saying that uh, if we keep giving support to Ukraine militarily, it makes us a party to war and we risk actually having the active military confrontation with Russia.
Один із наративів, який домінував тут, був про те, що навіть продовження військової підтримки України робить нас стороною війни і збільшує ризик прямого військового протистояння з Росією.
So this fear is still rather pronounced in the public, and it probably will take some time to assuage the fears, and probably most people will want to see first some kind of resolution of the war in Ukraine, of course, hopefully the victory of Ukraine, before they will be ready to make a bolder statements about willingness to accept Ukraine into NATO.
Цей страх і досі є в суспільстві і, вочевидь, має минути певний час. Люди мають побачити, що війна розв'язана, сподіваюся, перемогою України. І тоді Словаччина зможе робити чіткіші заяви про готовність прийняти Україну до НАТО.